Вітаємо вас у штаб-квартирі ООН Нью-Йорку «Ажіотаж». Усі шукають книгу «Вступ до теорії революції» Ігора Танчина. Найбільше шукають цю книгу представники Великобританії, Сполучених Штатів Америки, Франції, Росії, Китаю, також КНР, КНДР, ну КНР і Китай – це однаково, і навіть Палестини та Ізраїлю. Всі хочуть прочитати цю книжку і так само хочуть перечитати зайвий раз дописи у Фейсбуці пана Ігоря Танчина, соціолога, політолога, який, ну мені так здається, продемонстрував зовсім новий вид просування своєї книги. Ви опублікували, ви називаєте це рекламними дописами 15 чи 16 історій, так?
Наразі.
Наразі. І у кожній історії фініш. Знайдіть книжку «Вступ до теорії революції» Ігоря Танчина, так? Це ваша ідея чи хтось підказав?
Це моя ідея спонтанно народилася, просто так натхненна чимось.
Перше ви написали алюзія на Коров'єва 3 вересня, ні?
Ні, ну це було перше, просто таке було. Перші два дописи були такі без конкретної прив'язки до якихось пізнаваних сюжетів, які ми з вами знаємо. А далі я вирішив, що треба людей зачіпати тим, що давати їм щось таке в тексті, щоб вони могли впізнавати, щоб вони могли відгадувати. Тобто цей текст – це ще ніби такий, ну,
Місток, так? Місток до вас?
це ще такий, значить, спосіб людям якось як кросворд розгадувати, розважатися. От що він тут мав на увазі, що то от, і якось давати несподіваний виверт. Ну і плюс через декілька дописів людям вже стає цікаво, де ж він туди вклеїть, де ж він вставить цю свою книжку, рекламу.
Угу.
Ну, там.
Тут є і кримінальне чтиво Тарантіно, і брати Стругацькі, і О. Генрі, і Вій Гоголя, і Шерлок Голмс, і 12 стільців «Мертві душі за двома зайцями», Малюк і Карлсон, Термінатор, Острів проклятих Мартіна Скорсезе, Будинок Астерія Хорхе Борхеса. Але найбільше Малюк і Карлсон. То вам так воно зайшло, так?
Ні, ну це в мене така улюблена книжка з дитинства. Тобто кілька таких моїх настільних книжок. Одна, до речі, тут є независвітлена, треба буде до неї якось там підібратися. Я маю на увазі Швейк, який я, як кажуть, в дні сумнівів, в дні тяжких роздумів про долю нашої батьківщини і свою власну, я завжди беру Швейка. Так? Він завжди під рукою і завжди він якось мене заспокоює. Ну і «Малюк і Карлсон» – це книжка, яка з дитинства зі мною.
Який з цих дописів приніс найбільші продажі?
Найбільше, який популярний був, так?
Або так.
Найбільше популярний був перший допис, тому що люди, напевно, від мене такого не сподівалися. Плюс там я почав таке щось пивбар і ну, така оця перша фраза, за яку люди зачіпаються, та, така, що людям знайома з власної біографії.
Книжка до пива, так?
Книжка до пива. Ну, про книжку там вони ще не знали, що там буде про книжку. І другий допис, чи другий, чи третій, вже третій, по-моєму, допис – це «Апокаліпсис сьогодні». Ну, алюзія, апелював я там до апокаліпсису сьогодні. Там є і інші такі зачіпки до інших творів, але за основу взята оця ідея Джозефа Конрада, що корабель піднімається по ріці, до військового, який збожеволів і підняв бунт.
Бунт.
Офіцера. Так. Ну, я думаю,
Один з елементів, один.
люди знають просто цей фільм, як хто не знає, то його треба дивитися, зрозуміло.
Посібник буде корисний для вчителів суспільних дисциплін, студентів, викладачів історії, політології і соціології, а також всіх, хто цікавиться динамікою суспільних змін. Ціна 390 гривень. От мета такого просування в соціальних мережах – це мета продати чи мета охопити ширшу категорію, ніж ту, яку ви задекларували в цій книзі?
Ну, в принципі, як? Звичайно, що видати таку книжку коштує гроші, так, і тому якось компенсувати ці затрати, воно було б зовсім не зле. От, але, крім всього іншого, мене як автора, так, мене більше цікавить, щоб ця книжка дійшла до читача, щоб люди дізналися про її існування, ну і потім, звичайно, щоб було відповідно там індекс цитування і так далі, і так далі. Тому що, ну, коли людина пише так щось, то вона хоче все-таки, щоб це читали. Так. І я саме таким шляхом звертаюся до потенційних читачів.
Замало написано про революцію, про теорії революції, про види, різновиди революції, що довелося Ігору Танчину братися за цю справу, за систематизацію.
Ну, небагато написано насправді. Тобто люди, як правило, як коли пишуть про революцію, то вони описують їх з точки зору історії. Вони беруть конкретну революцію як феномен, яка відбулася тоді-то, тоді-то, які брали участь такі-то, такі-то люди, такі причини, такі приводи. І вони описують цю революцію. Але революція – це феномен, який трапляється дуже часто, досить часто. В модерний період, в модерну добу це є явище дуже поширене. І навіть сьогодні ми спостерігаємо, що то там, то сам відбуваються певні революції. І я думаю, що вийти на якийсь рівень узагальнення Це має зацікавити не лише тих людей, які в силу певних обставин мають справу з вивченням цього явища, але і таких людей, які просто хочуть зрозуміти, що зараз діється в світі, як воно все розгортається, чи є якісь певні закономірності в розвитку суспільства. От. І тому такий узагальнюючий твір, він би мав бути. Скажу так, що таких узагальнюючих творів не так багато є на сьогодні. В всякому випадку я ще один знаю, Джека Голдстоуна, і більше, по-моєму, і нема таких.
Все, що написано, ви тут згадали у своїй книзі?
Ну, не все, звичайно. Далеко, далеко не все, але я згадав тих людей, які осмислювали цей феномен.
Хоча б побіжно, хоча б.
Тобто це вступ до теорії революції. Тобто, якщо людина хоче якось вивчати теорію революції, не конкретні події, так, а взагалі теорію, яка описує це суспільне явище, як соціологічне певне феномен, то тут згадані всі ті прізвища, які от намагалися зайнятися таким осмисленням.
Ви так скромно назвали вступ до теорії.
Так, ну, воно так і є, тому що, звичайно, що теорія, вона вимагає якось ґрунтовнішого занурення. А я хотів тут показати не так, теорій є багато, по-перше, так? Соціологія така дуже хороша, дуже цікава наука, що в неї немає, на відміну від якихось природничих, скажімо, дисциплін, в ній немає такого поняття, як одна парадигма, яка є правильна, так, і яка усуває попередню парадигму. Ну,
Тобто може існувати паралельно кілька парадигм.
і вони всі мають право на життя. Тобто, якщо один вчений пояснює, скажімо, що революція відбувається спочатку в психології людини, а потім відбувається вже в реальному житті, а інший автор говорить про те, що головне
І той інший Карл Маркс, наприклад, так.
соціально-економічні зміни, то і той, і той має право на існування. Так?
А це наука, якщо є 5, 10, 15, 20 парадигм.
І це соціальна наука. Специфіка соціальних наук в чому? Тому що вони вивчають такий дуже складний феномен, яким є людська свідомість і суспільна свідомість. А в чому специфіка цього феномену? Специфіка, вона полягає в тому, що тут беруть участь люди, наділені свободою волі. От візьмімо будь-кого з нас. Якщо ми потрапимо в певні обставини, так, то ми самі не будемо знати, як ми відреагуємо в той чи той момент. Скажімо, якщо нас налякати, ми можемо впасти в ступор, можемо проявити агресію, можемо кинутися тікати.
І навіть кожен з нас не знає, як він буде діяти в тих чи тих обставинах. А тепер уявіть собі, що тут діють тисячі людей, кожен з яких наділений свободою волі, мільйони людей. Та? Це така субстанція, та, яка є нестабільною, яка не є чітко фіксованою, де всі елементи цього рівняння є змінними, або більшість елементів цього рівняння є змінними. І тому деякі вчені навіть говорять, що нема такого поняття, як теорія революції, тому що революція – це феномен. Кожна революція є окремо і, значить, вивчати треба тільки її окремо взяти. Ну, але це, на мою думку, неправильний підхід, та, в принципі.
А ви могли назвати «Вступ до теорій революції» у множині.
Можна, але можна і так, я якось не задумався над тим, але насправді, ну, все-таки є таке, ну, поняття, як теорія революції, тому що теорія оперує якимось певними базовими такими елементами. Так? Наприклад, визначення, що таке є революція, так? Етап революції, що таке революційна ситуація і таке інше. Так? Тобто це є таке, пояснювати ці феномени, ці елементи, та, можна по-різному, з різних точок зору, але елемент від того не множиться, так? Він є один. Так? Тому тут те, що ви говорите, має право на життя. Звичайно, можна і теорії революції. Так?
Наступна книга Ігоря Танчина може називатися «Теорія революції».
Ну, це дуже-дуже було б амбітно і в принципі, я знаю, своя власна теорія, ну, напевно, в мене є якісь погляди, але вони не є оригінальними. Так? Тобто те, що я міркую, та воно вже кимось висловлено, і воно вже тут зафіксовано в цьому моєму посібнику. І якщо б я розробляв якусь там, ну, скажімо, там, аналізував ситуацію на предмет, чи відбудеться в тій країні революції, як вона яким буде перебіг її, чи ще що-небудь, я би використовував вже оті знання, які вже кимось вироблені, оприлюднені і тим.
Тобто наступна наступна книга «Практика революції».
Ну, я навряд чи можу бути практиком, так, це не того темпераменту людина, щоб це займатися.
А революції, як війни, вони притаманні людському суспільстві і їх не уникнути.
Революції, якщо ви маєте на увазі суспільні революції, давайте я звернуся до такої метафори, тому що ми зараз можемо ввійти в такі складні поняття, і це не вистачить нам часу.
А нам популярно так.
Та? От, ми звикли, ми знаємо таке марксове визначення революції локомотивів історії. Тобто революція як поїзд, як паровоз, який переводить людей з однієї точки нижчої розвитку суспільства в іншу точку суспільства, вищу. Так?
Запитання як до педагога, до викладача. А оце революція, локомотив історії досі студентів навчають?
Ну, ніхто не забороняв, тому, скажімо, ми з вами знаємо і ми можемо використовувати. Я щойно говорив, що підходи можуть бути різні, і Марксів підхід та структурно-функціональний.
Ну, бо революція може бути жердиною історії. Так, розбігся на жердину і стрибнув на 6,5 метрів.
Можливо, але навряд чи. Я, наприклад, іншої точки зору. Так от, якщо продовжити аналогію з цим локомотивом історії, то я би от цю метафору розвернув трошки інакше. Уявімо собі, що поїзд їде, суспільство, тобто розвивається і впирається в певну глуху стіну. В цьому місті, в цього поїзда, в цього суспільства є три, по суті, варіанти дій. Перше – вернутися назад і деградувати, так, повертатися в минуле. Друге – стагнувати, сівши біля цієї стіни і склавши безсилі руки. І третє – усунути цю стіну. Цю стіну можна усунути в двоякий спосіб. Можуть розібрати ті, хто перебуває при владі, цю стіну, але це ж треба, значить, всі ці значить, пряники, все це добро, всі ці інтереси, які в них є, віддати на поталу, значить, цьому натовпу, інтересам суспільства, спільноти і так далі. Вони ж мають від того, від тієї стіни, вони ж очолюють, вони ж сидять зверху на цій стіні. Тому, як правило, вони не спішать, хоча є приклади, але вони не поспішають цю стіну розбирати. І лишається один варіант. Якщо суспільство не хоче деградувати і стагнувати, воно повинно проламувати цю стіну. Що відбувається, якщо ми проламуємо цю стіну? Відбувається, значить, занепад економіки, відбуваються жертви, так? Відбувається багато досить таких несприятливих речей. Тобто для суспільства революція не є благом, не є добром. Вона просто є варіантом виходу з безвихідної ситуації, коли іншого способу вже розв'язати ці проблеми нема. Коли влада розписалася повністю в своїй некомпетентності, і її треба усувати силою. Це свідчення банкрутства влади. І суспільство, якщо воно має можливість вирішити ці проблеми в якийсь інший спосіб, то воно вирішує, і це благо для суспільства, якщо йому це вдається. Якщо нема можливості іншої, доводиться йти на крайні заходи, яким є революція. Тобто я хотів би сказати, що революція, ми привикли, знаєте, це знову ж таки від Радянського Союзу в нас, що ми глорифікуємо революцію. Революція – це щось таке дуже добре, дуже позитивне, оновлення і так далі, і так далі. Насправді, революція дає хороші результати, але в іншому. Вона згуртовує, вона вводить в суспільний обіг, ну, в політичний обіг нові верстви, нові суспільні групи. Вона дає нове почуття ідентичності. Але якщо брати матеріальний стан суспільства, якщо брати жертви людські, то це, звичайно, не є благом, і це є таке, чого слід уникати. От таким чином приблизно.
Ви любите гумор, я пригадав оці варіанти з потягом всілякі. Є ще один варіант – це засунути фіранки, хитатися, вдавати, що поїзд їде, і
Ну, це стагнація, це стагнація. Ми зупинилися під стіною, але все нормально, все йде по плану.
революція дарує ще утопічні мрії.
Це обов'язково. Революція – це джерело оновлення, так, і в тому числі воно є оновлення.
Такий вихід з фрустрації, як ви пишете, так?
Так.
Тут безнадія, а тут раптом...
А тут раптом, ну, це завжди люди, ну, коли вони... Для того, щоб люди, в принципі, вийшли на Майдан, для того, щоб люди вийшли на барикади, їм треба все-таки показати якийсь привабливий образ майбутнього. Революції не буває, якщо немає певної ідеології, яка наративу, яка змальовує привабливий образ майбутнього і показує, пояснює, чому зараз ми опинилися в такій несприятливій ситуації.
Ви тут подаєте кілька різних характеристик революції, того, що має означати революцію. Скажіть, будь ласка, помаранчева революція – це була революція? Революція гідності – це була революція? Ну, в тому значенні слова, коли це перехід від однієї форми управління до іншої, від одних суспільних відносин до інших, там, не знаю, чи як. Ну, за тими характеристиками, які ви подаєте.
Ну, давайте спробуємо дати якесь визначення. Ви вже згадали, що визначень дуже багато є, спробую коротко. Так? Значить, революція – це, перше, процес. Процес оновлення. Оновлення чого? Системоутворюючих інститутів суспільства шляхом загальнонаціональної конфронтації.
Значить, давайте подивимося, ну, може, кілька слів.
Процес, він може тривати від року до 50?
Так, він може тривати досить, ну, давайте візьмемо конкретно, так? Революція в Китаї 1911-1949. Велика французька революція, чи то 5, чи то 10, чи то 15 років тривала. Російська революція з 17 по 22 рік. Вона, тобто, давайте подивимося тепер, що це таке. Значить, це процес. Процес – це не подія, так? Це
Навіть англійська революція була тривала, так?
американська, яка завгодно. Тобто, якщо ми, але ми повинні розуміти, що якщо це процес, так, то він розтягнутий в часі. Процес – це сукупність подій, спрямованих на певний результат. Тому цей процес може сповільнюватися, може зупинятися і може відновлюватися знову. Доки він триває, цей процес, він починається з того моменту, коли ті, хто протестує, ті, хто вступає в протиборство з існуючим ладом, висловлюють амбіції змінити системоутворюючі інститути. А що є системоутворюючими інститутами? Це найголовніше ті інститути, які відповідають за владу і за формування влади і майна в суспільстві. Так? Тобто від моменту, коли ми висловили амбіції змінити способи формування влади і майна, так, в суспільстві, і триває доти, доки ми не встановили нові інститути, нові правила гри, відмінні від попередніх.
Тоді це революція.
Тоді ця революція закінчилася от того моменту. Ну, якщо брати, скажімо, російську революцію, яку ми добре знаємо, значить 17-й рік, лютий місяць, так? Починається воно, і вони висловлюють амбіцію змінити монархію, спосіб управління суспільством, ну і інші соціальні інститути, пов'язані з владою, і змінити спосіб, значить, економічного надбання і регуляції економічних процесів. Потім приходять більшовики до влади, вони ще загострюють цей процес, і це все розвивається, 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 аж доки 22-й рік, грудень місяць, ми не встановлюємо, значить, Радянський Союз, де вже нові соціальні інститути, новий спосіб.
Ну, ця угода не була підписана, це вже потім історики сказали.
Ні, ну це не важливо, що було підписано, а по факту, так? Умовно. Дати можуть бути умовними, що ми 30 грудня беремо, бо про це сказали.
І підпису може не бути. Головне, щоб диктатура більшовиків потім сказала.
Так. А по факту, так?
Так.
Але порівняємо, що було в 17-му році, порівняємо, що в 22-му. В 22-му нові способи управління суспільством, новий спосіб доступу до влади, нова зовсім економічна дійсність. От порівняємо 17-й, порівняємо 20-й. І цей спосіб, так, він встановлюється на тривалий час, аж фактично до 91-го року.
А у нас як?
Тепер, якщо вернутися до вашого питання про помаранчеву революцію. Адже помаранчева революція, вона не посягала на якісь зміни в економіці. Як правило, зміни в першу чергу системотворюючі інститути, я сказав дві – влада, економіка. Так от з них перше є влада, тому що чия влада, того неминуче буде і економіка. Так? Що ми маємо з владою? Зміни з владою відбулися. Йдеться про те, що ми на зміну моделі кучмівської, президентсько-парламентської, ми отримали парламентсько-президентську модель, яка, як ви пригадуєте, була встановлена в якому там 2006 році.
Вона працювала?
Так? А як же? Ну, згадайте, президент Ющенко і прем'єр Юлія Тимошенко. Наскільки змінилися співвідношення?
Ну так, газові угоди, прем'єр підписує, президент не знає.
Наскільки змінилися?
Це характеристика.
А друге, зміни відбулися в геополітичній орієнтації України. Україна взяла курс на Європу від Росії, фактично. Ці всі окремо взяті, так би мовити, які такі знакові, так, як, скажімо, зацікавленість Голодомором, особливе ставлення до історії, до культури, яке було в той час.
Європеїзація України.
Так, європеїзація і відхід від Росії, от що було головніше.
Так?
Відходити від Росії в нас, в принципі, нема більше куди, тільки в бік Європи. Так? Куди ж? Не в Туреччину ж ми підемо. Тому курс на Європу це був ну, замаскований, так, інша іпостась того курсу, це був геть від Росії, фактично. Так,
Тобто це була кольорова революція?
так, це була кольорова революція.
Це така м'яка форма революції.
Кольорові революції – це демократизуючі так звані революції. Вони відбувалися, демократизуючі революції не такі затяті, як соціальні революції. Соціальна революція – це є коли новий якийсь соціальна група нова хоче знайти своє місце в суспільстві, і, відповідно, відбувається переділ існуючого доступу до влади і існуючої форми власності. Коли люди б'ються за власність, за землю, за фабрики, за заводи і так далі, це б'ються вони дуже і дуже затято. Це соціальні революції. А є інший варіант, коли люди, це пов'язано вже з нинішнім часом, коли основні такі економічні запити людей задоволені. Ніхто ж зараз не ходить так, ну, я маю на увазі, звичайно, завжди можна знайти людей, але основна маса не голодна, не роздягнена. Так? Це не те, що було на початку ХХ століття. Так? Зараз людей почали цікавити інші речі, речі нематеріальні, так? Ідентичність, національна, всілякі інші, ну, тобто культурні якісь моменти.
Мало часу, я ще хочу вас про...
І ось для того, щоб це реалізуватися, потрібно демократизувати суспільство. І тому дуже багато зараз цих кольорових революцій, вони були під гаслом «дайте людям доступ до влади, дайте людям модель самовираження, спосіб бути собою». Так.
Революція гідності де у вас тут в категоріях революції?
Революція – це гідності. Якщо революція не досягає поставлених результатів, то вона процес, пам'ятаєте? Вона повторюється. Вона повторюється.
Тобто це було продовження помаранчевої?
Скажімо, якщо ми візьмемо класичну 1789-го французьку революцію, то вона повторилася ще раз в 30-му, 48-му, доки не встановлено було таку республіку, як має бути. Так, а в нас ми ж не досягли в п'ятому році, не досягли результатів, поставлених в п'ятому році революції, в 2005 році.
2005-му.
Не досягли ж, правильно? Прийшов Янукович, зміна і моделі управління, повернула президентську-парламентську назад до Росії, тобто треба було ще один ривок. І якщо зараз не буде винесено уроків, то я боюся, що буде і третя революція.
Процес триватиме, так?
Ну, якщо це ми не досягнемо цих результатів. До речі, це не означає, що вона обов'язково буде. Може бути як в інших країнах, як в Білорусі, наприклад. Народ не спроможеться на ривок цей останній, але в нас спроможеться. Якщо буде для того причина.
А є історики-теоретики, які вважають, що українська революція почалася на початку ХХ століття і триває 100 років.
Ну, це було б аж занадто, тому що надто великі там зміни відбулися, в тому числі великий період стабільності Радянського Союзу, коли було оце нові системоутворюючі інститути були цілком стабільними і вони справлялися з покладеним завданням. Але те, що ця революція початку 20-го, ну, 17-го-20-го років наша була дуже важливою, це тому що фактично сучасна українська держава є дітищем, є плодом ось цієї революції 17-20 років. Якби в нас тоді не було УНР і оцих всіх інших моделей української держави, які тоді були створені, не було би і УРСР, і ми би навряд чи мали нинішню незалежну Україну.
Ви пишете про те, що політологи, як сейсмологи, вони чують революцію, але не знають, яка вона буде за шкалою Ріхтера, так?
Ну, саме так. То знову ж таки ми вдаємося до метафор, щоб простіше пояснити складні якісь речі. Так? Тому що ми не Ми не можемо вгадати, де буде революція, але ми можемо передбачити, де буде криза. В якій формі ця криза виллється? Може, там реформи будуть проведені, може, це буде придушена ця криза. Адже ми привикли, знову ж таки, з радянської, апелюю до нашого дитинства радянського, так, в школі ми з вами вчили, що коли про революційну ситуацію говорили, що важливий суб'єктивний фактор – це наявність революційної партії, цієї революційної ідеології. Але не менш важливим суб'єктивним фактором є те, як влада розпорядиться своїми ресурсами. Якщо влада буде розумна, то вона це може каналізувати, провести якісь реформи, і революції не буде. Тому тут ми не можемо вгадати, так? Буде революція чи не буде. Тут, до речі, і парадокс захований. Якби ми могли вгадувати, то нас би найняла з вами влада, і вона би не допустила, щоб ця революція була. Тобто, якби ми згадали, що буде революція, то цієї революції би не було.
А вистачить їй прочитати 208 сторінок вступу до теорії революції Ігоря Танчина?
Щоб мати загальне розуміння, загальне враження, так, вистачить, але я сподіваюся на інакше. Я сподіваюся, що ви прочитаєте і зацікавитеся тим, і подивитеся в список літератури, подивитеся на ці прізвища і знайдете собі ще щось по тому. Тим більше нині, в нинішній час, коли доступ до літератури, до інформації полегшений як ніколи.
15 секунд залишилося. Я дочитав до 179-ї сторінки. Тут найчастіші запитання, тут найцікавіше. Раджу всім читати. Єдине, що я шкодую, ви тут не згадали жодного разу про штучний інтелект. Але це друге доповнене, в третьому доповненому виданні, напевно, згадаєте.
Якщо штучний інтелект не замінить нас і не буде просто замість нас <laughs> писати такі книжки.
Дякуємо за те, що прийшли на інтерв'ю. Дякуємо, що дивилися і слухали соціолога, політолога Ігоря Танчина про його книжку «Вступ до теорії революції». На все добре.